У цьому дворі жодної автівки. Квіти та дерева обгорнуті на зиму плівками, доглянутий дитячий майданчик та лавочки для відпочинку. У будинку усюди чистота, а лампи в коридорах поступово міняють на енергозберігаючі. А щоби мешканці спали спокійно, є і бонусний сервіс.
В доме работает сорок две видеокамеры. Все эти сорок две видеокамеры выведены на пульт в охране, на компьютер. Э, Все эти видеокамеры, их запись э, пишется на жесткий диск.
Цим будинком уже десять років керує об'єднання співвласників, тому все роблять як для себе. Замовляють послуги у фірмах, які надають їх якісно. За таке комфортне життя мешканці щомісяця сплачують три гривні за квадратний метр.
Наше – это ничье, а когда есть властник, уже можно и спросить, и можно решать вопрос.
Про повернення до ЖЕКів тут навіть слухати не хочуть.
Навіть перегоріло освітлення. У нас є свій електрик, завжди полагодять. За десять років, що я тут проживаю, ліфт не працював у нас, мабуть, один раз.
Не хочу до ЖЕКа, я знаю, як вони працюють. Я пам'ятаю, ходиш, не ходиш, справді не знайдеш їх.
Директор київського ЖЕКу Ігор Павлик таки шукає правду. У його віданні сто сімдесят вісім багатоповерхівок на столичному Печерську. Там живуть і політики, і урядовці, і бізнесмени, які вимагають якісних послуг за мінімальні кошти.
Ми працюємо нижче собівартості. Тобто, якщо затрати на метр квадратний фактичні три гривни, три гривни двадцять, а сьогодні мешканці сплачують гривну вісімдесят в середньому, значить, повинні давати дотацію, держава повинна давати дотацію. Такої дотації сто відсотків сьогодні немає і, звичайно, складно працювати в таких умовах.
двадцять сім років українці живуть за безнадійно застарілим ще радянським житловим кодексом. На розгляд Верховної Ради був поданий новий проект цього документу. Він, по суті, підписує вирок державним ЖЕКам. Замість них у новобудовах пропонують автоматично створювати об'єднання співвласників. Вони або самостійно даватимуть раду зі своєю багатоповерхівкою, або комусь це доручатимуть.
Досвід е, Росії. Там теж було прийнято аналогічне законодавство, де люди мали протягом року вибрати собі обслуговуючу компанію. І е, це, це, цей закон провалився, тому що дев'яносто відсотків будинків не вибрали собі таку компанію.
У проєкті кодексу цей момент передбачили. Хто в домі господар, замість мешканців примусово вирішуватиме місцева влада. Причому приватні структури можуть навіть не підписувати договір із власниками, достатньо буде надрукувати його в пресі. Автори запевняють, дбають про конкуренцію.
Він дозволяє підприємцю вже тоді думати про те, що ага, значить, буде конкурс, я можу подати на, на підмітання цього двору, я можу подати заявку. Сьогодні він навіть над цим не думає, бо він не має шансів. Там, там є ЖЕК.
А от Наталя Горіна вважає, що приватні структури мають простір для зловживань, особливо створені самими забудовниками.
И сейчас, пока эксплуатируется этот дом, Этим частным ЖЭКам продаются службовые квартиры, места загального користування все распродаются, потому что выделить через Б Т И, оформить никаких проблем. Будет то же самое.
Сьогодні в Україні зареєстровано понад одинадцять тисяч О С Б Б, а через чотири роки уряд планує ліквідувати усі державні ЖЕКи. Леся Головата, Олександр Водін, Микола Лєбєдєв, П'ятий канал.